Виконуємо першу задачу практичної роботи 3.4 за підручником інформатика 8 класу Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Я буду виконувати в програмному середовищі Thonny, ви можете використовувати і інші середовища розробки. Створимо змінну BatteryLevel, в якій будемо зберігати заряд батареї. Значення даної змінні ми будемо присвоювати з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перетворити в числовий, а саме в цілий тип. Ми будемо вводити ціле число заряду батареї, а для цього скористаємося ще функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто, щоб він орієнтувався, що йому потрібно вводити. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи цей рівень заряду менше рівний 20. Отже, скористаємося повним розгалуженням, якщо то інакше, if. Якщо значення даної змінної менше рівне 20, тоді пишемо в кінці рядка обов'язково двокрапку і натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом буде виконуватись тоді, коли дана умова є істинною. З допомогою функції print виведемо в консоль "Підключіть зарядний пристрій". Забираємо відступ інакше. Якщо дана умова буде хибною, тоді виводимо заряд достатній. Також двокрапка, також відступ. І також виводимо за допомогою функції print. Давайте збережемо. Зберігаємо власній папці.
Я збережу з таким іменем. Перша задача практичної роботи 3.4. Та виконуємо, натискаємо ось цю кнопку. Ну, введемо спочатку менше число якесь. Натискаємо Enter для підтвердження. Напишемо тут тільки з великої літери. Отже, дана умова є істина, значить виконується ось ця вітка. Тепер введемо більше число. Дана умова є хибна. Ось це ми перепригуємо і виконується else. Заряд достатній. Задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!